Лікування посттравматичного стресового розладу достатньо складний і тривалий процес. Починаючи з вісімдесятого року, коли, власне, посттравматичний стресовий розлад був описаний як психічний розлад внаслідок переживання надсильного дистресової ситуації, і він війшов в класифікацію D S M три A P A, до нього почали застосовувати наукові методи дослідження, лікування і реабілітації. Але, не дивлячись на те, що маса психотропних засобів інших методів психотерапії були опробовані і до сьогоднішнього дня використовуються в лікуванні посттравматичного стресового розладу, приблизно двадцять-тридцять відсотків пацієнтів все одно залишаються резистентними. Власне, тому і відбувається пошук нових методів, в тому числі з використанням нейротехнологій, нового розуміння роботи головного мозку. І такі методи, побудовані на нейропсихотерапевтичних засадах, як транскраніальна магнітно-фокусна терапія, нейрофідбек і, звичайно, лікування віртуальною реальністю, стають уже сьогоденням. Віртуальна реальність використання mindfulness, віртуальна реальність з використанням експозицій на сьогоднішній день роблять крок вперед проривів лікування, в тому числі резистентних станів. Сьогодні вам буде продемонстрований науково-документально-навчальний фільм, як використовується віртуальна реальність саме в плані експозиційної терапії для лікування пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. V R E T створює безпечне середовище, але одночасно в шоломі створюється ситуація, де пацієнт переживає попередні травматичні події і лише клінічний психолог, психотерапевт, психіатр регулює дозованість цієї експозиції і навчає пацієнта безпечно опрацьовувати ці власні переживання. Тому віртуальна реальність, експозиційна терапія на сьогоднішній день стає піонером і виходить вперед в прориві лікування посттравматичного стресового розладу.
Вітаю! Я Анна Олійник, клінічний психолог, і сьогодні ми покажемо, як налаштувати систему V R T-терапія, як керувати тригерами та як працювати із пацієнтом для досягнення найкращих результатів у лікуванні П Т С Р.
Перед початком роботи важливо правильно налаштувати V R T-обладнання. Переконайтеся, що окуляри, контролери та комп'ютер з відповідним програмним забезпеченням готові до використання.
Перед початком терапії, після проведення діагностичних процедур та інших процедур скринінгу, враховуючи всі критерії включення та виключення, обов'язково поясніть пацієнту принцип роботи V R-терапії. Починаючи з першої сесії та протягом всіх наступних, обов'язково навчайте пацієнта технікам розслаблення, таким як mindfulness, прогресивна м'язова релаксація, дихальні техніки, медитація, тим, які підходять конкретному пацієнту. Ці навички допоможуть пацієнту навчитися перефокусовувати увагу та стабілізувати його психоемоційний стан.
Нагадуйте, що ви завжди будете поруч та контролюватимете процес. Якщо інтенсивність переживань буде занадто високою, паузу можна зробити у будь-який момент для того, щоб стабілізуватися або змінити налаштування. Проводьте рефлексію, запитуйте, що вдалося, що не вдалося, так як це буде матеріалом для кожної наступної сесії. Вітаю! І перш ніж ми почнемо, я хочу попросити у вас дозволу на відеозапис та на використання матеріалів в навчальних та наукових цілях.
Так, даю.
Я дуже дякую вам, я щиро вірю, що ваш досвід буде корисним для людей, які теж пережили потрясіння. Якщо можна, розкажіть свою історію, про свій життєвий шлях, про свій військовий досвід, те, що вважаєте за потрібним, щоб поділитися з нами.
Я служив бойовим сапером, був трохи на Донбасі, трохи в Києві, трохи на Запоріжжі. Маю поранення і борюся з хронічною тривожністю уже скільки, півроку. І в процесі, в процесі входження в цивільне життя. Ось. Після повернення зі служби півроку все було окей. Мені здавалося, що я справлявся, але потім е, переросла велика тривожність е, в тому, щоб не робити помилки у цивільному житті. І це почало давати дуже сильний е, ефект на поводження, на стан організму, не міг нормально спати, викликалась підвищена тривожність в, умовно кажучи, я міг в магазині не зрозуміти, де я знаходжусь, і в мене наступала панічна атака. Здавалося б, не було таких проблем, але я зрозумів, що мені варто звернутися допомогою на спеціаліста, тому що це дуже сильно впливало на моє безпосередньо, на мої стосунки, на сімейне життя і на роботу. Я не міг е, сам з цим справлятись.
У нас сьогодні четверта з вами зустріч, і по структурі вона буде такою самою, як і попередня. Спочатку ми проговоримо, як ви себе почуваєте, чи робили техніки релаксації вдома, чи вдавалося вам перефокусовувати вашу увагу. Далі ми перейдемо до етапу заміру тиску, пульсу та частоти дихання, після чого зробимо релаксацію. І знов замірюємо пульс, тиск, дихання. Якщо всі показники будуть в нормі, стабільними, ми перейдемо до етапу віртуальної реальності терапії.
Ну що ж, переходимо до релаксації.
Окей.
Давайте заплющимо очі, зробимо глибокий вдих та довгий спокійний видих. І ще один вдих і довгий спокійний видих. Зверніть увагу на ваші плечі, шию, голову, на шкіру під волоссям, лоб, щелепу. Згадайте своє безпечне місце, в якому вам тепло, спокійно. Це може бути місце десь біля моря чи в лісі, але ми можемо і нафантазувати це місце. Зверніть увагу, що навколо вас, які запахи ви чуєте, які звуки ви чуєте.
Наступний етап роботи клінічного психолога – це безпосередньо сеанс ві ар-терапії.
Ну що ж, а зараз ми переходимо до етапу ві ар-терапії. Я розумію, що процес роботи над травматичними спогадами – це досить тривалий і, і, і складний, тож дозвольте, я вам нагадаю, що я завжди буду поруч з вами і теж буду контролювати процес. У будь-який момент, якщо вам стане неспокійно, якщо ви відчуєте надмірні емоції, ви можете зробити паузу. І ми тоді знов перейдемо до релаксації, стабілізуємось і продовжимо. Готові?
Так, я розумію, давайте погнали.
Супер. У мене все готово. Тримайте. Підлаштуємо під вас. Угу.
Так, супер, отак, от, да, так от буде окей.
Зручно? Зручно. Чудово. Коли будете готові, покажіть вподобайку перед собою, перед шоломом, руку догори. Угу. Якщо необхідно буде вийти із експозиції, рука з пальцем вниз. Так?
Плюс.
Для ефективної терапії необхідно індивідуально для кожного пацієнта підібрати сценарій та тригери відповідно до його травматичних спогадів.
Ви бачите, як пацієнт починає орієнтуватися в тій віртуальній реальності, яка створена шоломом. Він перебуває в зоні вибухів, він відчуває все те, що було раніше в його реальному житті.
Сьогодні ми змінили налаштування, додаючи інтенсивності тригерам, а саме збільшуючи гучність.
Ми працюємо із різними сценаріями, а також розробляємо їх, адаптуючи під різні ситуації як для ветеранів, так і для цивільного населення. На екрані ви бачите приклади V R-сценаріїв: військовий транспорт, такий як Б Т Р, що рухається в бойових умовах. Укриття для цивільних, де чутно звуки сирен, вибухів, крики людей та інше. Ці сцени створені для того, щоб пацієнти могли знову пережити ситуацію у безпечному середовищі, з контролем інтенсивності стимулів, які їх оточують. Це дозволяє пацієнтам поступово звикати до тригерів і навчитися справлятися з реакціями на них. Як ви себе почуваєте зараз, після сесії? Розкажіть, будь ласка, чи вдавалося вам контролювати надмірну тривожність?
Певні звуки, вони створювали флешбеки з тим, що я чув. От саме, можливо, ці от звуки мені е, справді були якимось певним тригером в мій певний час. І зараз е, я е, спокійніше і спокійно їх, типу, сприймаю. Багато моїх побратимів, я знаю точно людей, яким потрібна допомога, але вони думають, що вони ніколи не підуть і справляться самі. І це сумно. Але й на противагу я знаю також побратимів, які я їм казав, що я займаюся з психологом. Ну як, я не казав такого, я кажу, я лікую голову. Ти як ти там? Я кажу, я лікую голову. Е, і вони такі, а, окей, зрозуміло, типу, слухай, а мені, напевно, що також треба було б. І я такий, я зрадів, типу, тому що я, знову ж таки, купа людей, які, типу, знаю, що не підуть, і вони думають, що справляться самі, а вони не справляться самі, типу, і це сумно, і тому е, потрібно пропагандувати, так, типу, що це окей і це нормально, в цьому немає нічого не мускулінного і не чоловічого. Ну, навіть фраза з навчання е, One is none, two is one. Тобто разом ти з кимось можеш зробити щось і не, не обов'язково це робити самому.
Це позитивний знак, і ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку. Будемо ще збільшувати інтенсивність стимулів для повного подолання травматичних спогадів, реакцію на травматичні спогади. Я пропоную вам згадувати навички перефокусування уваги у вашому повсякденному житті, особливо коли виникають негативні думки та такі небажані надмірні емоції, так, переключати увагу з цих думок, з негативних сценаріїв на ті відчуття в тілі, як ви вдихаєте, видихаєте, згадувати своє безпечне місце для того, щоб Реабілітуватися. Я вам ще раз дякую за те, що ви погодилися на відеозйомку, і до зустрічі!
Ви бачили той протокольний варіант, який ми створювали спочатку у вигляді вивчення прототипів наших американських колег, потім створення власного протоколу, потім дослідження і нарешті те, що було опубліковано. Звичайно, кожний крок лікування, який називається віртуальна реальність експозиція, це особливий підхід до нашого пацієнта. Він індивідуальний. Просто одягнути шолом і погрузити його в травматичну ситуацію – це буде профанація. Підійдіть дуже відповідально до всього, до кожного кроку протоколу, в тому числі до створення безпечного місця. Іноді потрібно повертатися назад, розуміючи, що пацієнт формально виконує ваші команди, але безпечне місце для нього досить формально і неефективно. Він не розслабляється, часто дихає, збивається в своїй розмові, не може розслабитися і взагалі відмовляється від терапії. Знов повертайтесь назад і починаючи з кожного кроку, наступний і наступний. Віртуальна реакція експозицію – це ефективний, високоефективний метод. Він добротно комбінується з іншими методами нейропсихотерапії, транскраніально-магнітофокусною терапією, нейрофідбеком. Він добротно поєднується і до класичних, так званих гайдлайнівських протоколів, це Ем Ді А, травмфокусована когнітивна поведінкова терапія, ну і, звичайно, до психофармакотерапії. Виконання цього протоколу дуже важливе покрокове. Ще раз просимо уважно познайомитися з самим протоколом, попробувати навіть на самому собі, щоб зрозуміти, що ви будете вимагати і що буде відчувати ваш пацієнт. І дуже важливо забезпечити контроль того, що ви завжди поряд з ним і регулюєте ту ступень експозиції разом з ним, то погружаючи, то виводячи його з травматичної ситуації і навчаючи його мізки працювати ефективно на розслаблення, опрацювання і контроль своїх емоцій. Хороший шлях вам, друзі. Щасти!